Рибка готується, я поглажу все ж таки. Це Сережина кофта. У мене тут дві футболки, три футболки, одна майка і двоє шортів. От. Поки поставила аж два відео. Один рецепт рулету, другий те, що я робила зранку. От. Та й час пройшов. Воно багато часу займає оце монтування, знімання. Ну, а що? Треба щось робити, хоч, хоч щось займати себе. Бо так дуже, дуже сумно нічого не робити взагалі-то. Так хоч, хоч поговорю з вами, <laughs> хоч з кимось поговорю. Хоча говорю з телефоном, сам з собою, але уявляю, що ви там дивитесь і слухаєте. І щось мені напишете, да? Зараз багато інформації кругом. Куди хочете, заходьте. В Тіктоці, в Гуглі, G P T. Хоча в мене його нема. Любе питання. Ну, таке, що мене цікавить, я завжди Google набираю. Любе питання, любе. По здоров'ю, по готовці, по вирощуванню рослин, по вирощуванню курчат, по інкубації. Ну, ви мене зрозуміли. Любе, любе питання в Google, в Google. Набрали, спитали. І зразу ж отримали відповідь. Так що так. Отак за розмовою та й попрасую. Швиденько, бо там і води небагато в бачку. Так, що я буду ще робити? Це зараз пообідаю.
А, в мене ж там тумбочки. Так не хочеться щось мені в той, в тій тумбочці. Ну і треба, ну, не знаю. Завтра йду в Білий дім. Прийшло мені, е, лист прийшов, отож юрист подав запрос. Юрист подав запрос про мою підприємницьку діяльність з дев'яносто п'ятого по дві тисячний рік. Прийшла відповідь із дев'яносто п'ятого, із дев'яносто п'ятого по дев'яносто восьмий рік. Там я йшла, брала відпустку неоплачувану, чи як там, забула, як вона називається. Ну, відпустка в мене була в дев'яносто восьмому році. Відпустка три місяці. А, призупинення підприємницької діяльності. От вони дали мені по дев'яносто восьмий. А далі прислали. Що ви мені прислали? Коротше, треба знову йти і знову писати запит. Хай далі шукають, або в налоговій, або я не знаю. Я торгувала. Я торгувала з дев'яносто п'ятого по двохтисячний рік. Я нічого не знаю. У мене в трудовій відмічено, що я розрахувалася в дев'яносто п'ятому і прийшла на інкубаторну у двохтисячному, дві тисячі першому. Оце весь час я торгувала, я нічого не знаю, хай шукаю. Піду завтра. Будемо писати ще й в налогову. Хай дають відповідь. Письмо. Вони хочуть її шукати, просто шукати, як для мене. Не хочуть. Будемо давати запит. Та і все. Будуть шукати. Бо ніякої тоді справки не давали, довідки, ніякої не давали. Що я працювала, торгувала. Здрасте. Може, щось доб'юсь, дівчата?
Стучить, чи я потім стукайте, вам відкриють. Так оце і я. Так. Це вона була глажена, ну. У шафі вона прим'ялася. Зараз я її швиденько отак. Може, колись і надіну. Я надівала її. У мене там уже риба зварилася. Зараз піду. Так, все. Попрасувала. Зараз піду витягну рибку. Поки рибка прохолоне, я вже витягла. Покажу вам. Ось прийшов, прийшла відповідь, дивіться. Ось. Ось копія мого свідоцтва. Оце, бачите, з дев'яносто п'ятого року. З дев'яносто п'ятого року, тридцятого січня. Так, з тридцятого січня я пішла торгувати. І заява. Ставлю вас до відома про своє бажання призупинити торгівельну посередницьку діяльність з тринадцятого січня по тринадцяте квітня дев'яносто восьмого року в зв'язку з погіршенням здоров'я. А далі? Повинна бути заява, що я е, припиняю, припиняю торгову посередницьку діяльність. Де ж є, просто вони не дошукали. Ой, я не можу. Заборгованості по сплаті прибуткового обов'язкового е, прибуткового податку заборгованості немає. Заборгованості на обов'язкове державне страхування до райвідділу пенсійного фонду немає. Бачите? Ну, а далі мені треба до двотисячного року. Ні, завтра піду. Завтра піду, будемо далі оформляти знову запит і все. Ось я вам показую. Я. Де тут я дивилась тільки що?
Ось. двадцять друге березня, дев'яносто п'ятий рік. Уволить по собственному желанию, стаття тридцять восьма, е, Птахопром Андрійченко. Так, уволить. В дев'яносто п'ятому. Це я пішла із інкубаторної. І дев'ятнадцятого травня дві тисячі першого року я знову прийшла на інкубаторну. Прийнята за складом інкубцеха. Стовп Птахопром. п'ятого нуль третього дві тисячі першого року. Оце, оце з дев'яносто п'ятого по дві тисячі перший рік я торгувала. Коротше, піду, завтра піду знову до юриста і хай далі шукають. Я їм це не подарую. Чого? Шість років. І ще рік я, в мене теж є. Візьму. сто п'ятдесят гривень довідка, я теж торгувала, там я не пам'ятаю, який, який рік вона мені казала. дві тисячі шостий, здається, дві тисячі сьомий. Три рази я відкривала підприємницьку діяльність. Так що так. Так що я завтра йду зранку у Білий дім. Все, зараз хочу внучки позвонити. Так, все, дівчатка, половина третьої. І дивіться, ну нема в мене такого, щоб я от хочу їсти, їсти, як от обично. Добре кашка та тримає, я задоволена. І рулетик. Все, сьогодні рибний день. Ще й на вечір в мене шматок риби. І кабачки. М-м-м. Смачненька. Всім смачного. Так, дівчатка, пройшло дві години, як я обідала. Мабуть, я слабенько пообідала. Лежу й хочу їсти. Ну, що я їла рибу, да, рибину і кабачки. Вуглеводів там не було. От я, мабуть, хочу через то їсти. Ну, в мене ось рулет такий, що можна його поїсти. І кефір. Кефір із насінням чіа. Ну що, хочу їсти. До обід, бачите, довго як і не хотілося мені. А зараз хочу. Та й буду їсти.
Всім смачного. Прибираю. Прибираю далі в цих тумбочках. Не летів би, але мушу. Розпалила чорнява серце й душу. Розпалила чорнява серце й душу. Палила чорнява серце й душу. Розпалила чорнява серце й душу. Розпалила. Сама сіла на краєчку, та й думає. Сама сіла на крилечку та й думає. Сама сіла на крилечку та й думає, не летів би, але мушу.
Серце й душу розпалила чорнява душу.